Що найсмачніше на світі?
Суп, макарони, борщ, кашка гречка, запіканка, подливка.
Що у світі найсмачніше?
Це солодощі. Груша є, яблуко, диня, конфетки, морозиво.
А що ти найбільше з цього всього любиш?
Ну, морозиво, цукерки, конфети всякі. Ну, диню, грушу, яблуко.
А що з цього корисно?
Ну, яблуко, диня, груша.
А солодощі?
Солодощі вредні.
А чому ж вони тоді смачні, якщо вони вредні?
Тому що діти, як поїдять, попробували і подумали, чи те треба їсти, чи не треба. І воно солодке, тому що там барвники додавлені.
А навіщо ж їх додають?
Щоб було дуже солодке.
І щоб дітки звикали і їли.
Да, щоб їли. І не думали, що там барвників нема. Вони подумають, що там вишенька, якась черешенька або морквинка. Вони з'їдять і отравляться, і помруть можуть.
Бо там барвники, так?
Да.
А барвники вони не корисні?
Ні.
А що ж вони роблять з організмом і з дитиною?
Вони організму отак спочатку, якщо з'їв, ти не хворий, а на другу неділю ти вже хворий. Тому що барвники, вони не корисні. Вони потрапляють у наші зубки, тоді зубки портяться і випадають.
То краще що їсти?
Краще їсти справжнє. Краще справжню диню їсти. Ну, хто ділить там мороженое вміє, то нехай їсть.
Власноруч приготувати.
Да. Чупа-чупс там домашній я вже їла. Купляли мені.
Краще, ніж такий.
Да, кращий такий. І сиропчиком там добавлений.
Що у світі найсмачніше?
Конфети.
А чому цукерки?
Бо туди додають консерванти і красителі.
Хіба це смачно?
Смачно.
А корисно?
Ні.
А чому не корисно?
Бо тоді чухаєшся.
Де чухаєшся?
Тут.
Від цукерок і красителів?
Да.
А навіщо ж вони таке роблять, якщо ж вони знають, що діти потім будуть чухатись від них?
Щоб купляли.
То що ж тоді краще їсти?
Суп.